Гра в карти, чи є це гріхом? Чи є обґрунтована відповідь католицької церкви, як вона ставиться до гри в карти? Дорогі друзі, немає в католицькій церкві відповідей, там, не знаю, умовно кажучи, а чи є в католицької церкви офіційна відповідь, як ставитися, ну, хай буде співачка там Лана Дель Рей, або як ставитися до Gangnam Style, як до цієї пісні ставитися? Вона побожна чи недостатньо побожна? Розумієте, немає офіційних відповідей на всі явища, не знаю, там, в культурі, кінематографії, шоу-бізнесі, розвагах людських, там, видах спорту і так далі. І якщо хтось буде казати, що от він точно знає того, що от всюди в нього є всі відповіді на всі питання світу, ну, скоріше всього, це або брехун, або балабол. Натомість до цих питань потрібно підходити трішки спокійніше і акуратніше. Берете катехизм католицької церкви, шукаєте відповідь там про гру в карти. Буде там відповідь? Не буде. Про що є в вченні католицької церкви? Про е, залежності, є про ігроманію, є про те, що людина не повинна бути, не повинна впадати в якусь залежність. Натомість говорити окремо, там, не знаю, про монополію чи там якусь там іншу гру, от зараз в цей момент ми з вами говоримо, з'явилися десятки якихось ігор там, не тільки Angry Birds на тих телефонах, але там ще якісь там з'явилися, комп'ютерні ігри з'явилися, якісь там нові приставки вийшли, розумієте? Не буде католицька церква займатися тим, що без кінця вона буде опановувати весь шоу-бізнес, весь спорт, всю культурну сферу і без кінця говорити, що вона думає там на тему, там, умовно кажучи, якоїсь там пісні. Хтось бачить чи вбачає, не знаю, чомусь мені це слово не подобається, воно штучністю трошки, штучністю шкільних творів відганяє. Хтось вбачає в грі в карти насмішку з е, ознак муки Господньої. Хоча карти з'явилися ще до Христа і були раніше, різні карточні ігри. Тому бачити всьому насмішку над Богом, ну це буде вже трошки перебор. Бо так і до алфавіту можна добратися, і там якісь літери забороняти, не знаю, там руки, ноги собі повідрізати, бо теж в Божому слові написано, як тебе там око спокусило, то вирви його. Ну, на два рази згрішити вистачить, більше ні. Розумієте, так до абсурду можна дійти. Гра в карти є проблемою, коли на це людина витрачає багато часу. Але проблема зараз, наприклад, не в грі в карти, проблема в ігровій залежності в автоматах різноманітних. Люди просаджують на різних там онлайн-казино, в різних іграх, в різні часи мали свої залежності. Наш час – це зараз ось ця ігроманія. Ну, так само, як і алкоголізм, наркоманія, але ігроманія теж є досить важливим викликом. Тому потрібно ось дивитися, підходити з цього боку, як з цього боку підійти. А в офіційному вченні католицької церкви ви не почуєте відповіді, як ставитися до пісні Галі там такої-то Коля Галя. Не знайдете. І не шукайте, тому що є загальний принцип про людську свободу і про гріх.